Привіт, дорогі друзі! Ми знову з вами зустрічаємося на каналі CHAPLINSKY VLOG у новинній рубриці «Що ся робить?». Що ся робить в наших містах в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Поїхали! Перед тим, як я перейду до новин України і зарубіжжя, хочу нагадати вам, що компанія AVR, в якій я працюю сі і о, ми маємо амбітні плани щодо розвитку наших офісів не тільки у Львові, але і в Києві, і в інших містах України, для того, щоб абсорбувати найкращий інтелект цієї країни для тих викликів, які ми вже відчуваємо по відбудові нашої країни. В нашому портфоліо є дуже різноманітні проекти, крім житла, ми проєктуємо також і медичні заклади, і освітні заклади. Зараз ми працюємо над чотирма школами у Фастові, в Донецькій області і в Охтирці Сумської області. Також ми працюємо над урбаністичними проектами, промисловими об'єктами, великий завод Kingspan під Львовом. Нам дуже бракує бім-спеціалістів, ми шукаємо інженерів будь-якого спрямування, ми шукаємо талановитих архітекторів. І ми претензії на те, щоб стати національною компанією. Тому, будь ласка, ми залишаємо тут в коментарі Google форму, заповніть її, будь ласка, навіть якщо ви студент, якщо ви навіть працюєте, ви хочете заробляти більше або е, прокачати свої навички в е, складних технологічних проектах, то, будь ласка, заповніть цю форму, і ми обов'язково з вами найближчим часом зв'яжемося. І я проведу з вами особистий або груповий Zoom для того, щоб відповісти на ваші питання і знайти точки дотику. Тому, будь ласка, приєднуйтеся до нашої команди, я буду дуже цьому радий. У Києві на новозбудованому Дегтярівському шляхопроводі не облаштували платформи для зупинок трамваю, бо не було місця. Принаймні так їх відсутність пояснили у Київавтодорі. Чиновники стверджують, що трамвайного майданчика має бути щонайменше на два метри, але далі починається проїзна частина вулиці Дегтярівської. При цьому під час реконструкції шляхопроводу проїжджу частину і так розширювали. Крім того, Київавтодор наголошує, що всі трамвайні вагони є як старі з кількома сходинками, так і низькопідлогові. Тому розробники проєкту ніби не змогли ухвалити єдине правильне рішення, і натомість Київавтодор обіцяє розглянути можливість облаштування платформ на всій лінії трамваю, коли буде капітальний ремонт. Нагадаю, що шляхопровід на перетині вулиць Дегтярівської, Теліги та Довженка збудували у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році за Хрущова, і в останні роки експлуатації він був аварійним. Міська влада Києва вирішила розібрати міст та і побудувати на його місці новий приблизно за мільярд гривень. Наприкінці грудня двадцять третього року шляхопровід таки відкрили на трамвайній лінії, оновили рейки, збудували відокремлене полотно з посилених монолітних плит, ось, але забули про зупинку громадського транспорту, зробити її вже так по-новому. Як на мене, це дуже поганий підхід, зробимо краще потім. Як казала моя бабця, не роби за напасть.
Тим часом у Львові нарешті затвердили історико-архітектурний опорний план. Це документ, передбачає, який передбачає, що будь-яке будівництво, реконструкція чи реставрація в межах історичного ареалу міста вимагатиме низки додаткових погоджень проєктної е, документації ще й у Мінкульті. І загалом отримати дозвіл на будівництво стане складніше. Ще наприкінці двадцять першого року Львів відправив документ на погодження у Мінкульт. Окрім бюрократичних моментів, у двадцять другому році відбулися значні законодавчі зміни щодо вимог до оформлення опорних історико-архітектурних опорних планів. Усе це е, ще більше затримало процес погодження, і от нарешті наприкінці січня Мінкульт цей документ погодив. Весь опорний план буде завантажено в електронну систему, е, і в частині місцевих пам'яток він був вже затверджений торік. Загалом історико-архітектурний опорний план – це базовий документ містобудівної документації, призначений, зокрема, для опрацювання генерального та детальних планів. Також він встановлює режими використання охоронних зон пам'яток. Документ містить інформацію про окремі споруди і інші об'єкти культурної і архітектурної спадщини, також археології. На ньому позначені пам'ятки архітектури, історична забудова, значні історичні містобудівні об'єкти, пам'ятки історії, елементи ландшафту тощо. Звісно, що всі девелопери в місті є в шоці і дуже багато є дискусій про те, наскільки він грамотний. Ми обов'язково зробимо про це окрему розмову з очільницею управління охорони історичного середовища, можливо, і з головним архітектором міста, і поговоримо, розглянемо детально, тому що те, що я читаю в мережах і те, що я чую від наших замовників, то вони всі дуже великій печалі. Чи все так погано в нашому домі, поговоримо в наступних випусках. У Галичі на Івано-Франківщині археологічна експедиція заповідника Давній Галич зайшла в один із склепів в'їзної вежі замку. Йдеться про один із шести склепів, згаданих у так званому переписі замку за тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік. Археологи потрапили в приміщення через вікно в заглибшки чотири метри. З нього, можливо, могли і стріляти у часи військових дій. Це приміщення було недоступним приблизно двісті тридцять років. На землі працівники давнього Галича побачили сліди від брусів, які призначалися для того, щоб утримати дерев'яну підлогу. Члени експедиції також побачили зсередини головний вхід до склепу, однак на ньому лежить брила стіни вагою десять тонн. Археологи зазначають, що в переписі Галицького замку за тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік написано, що в склепі зберігалися актові книги, зброя та скрині з майном місцевих можновладців. Розчищати вхід до підземелля планують навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Додам, що Галицький замок як фортифікаційна споруда збудована у чотирнадцятому столітті на замковій або Галич-горі, на місці княжого дерев'яного замку, про який вперше згадали у тисяча сто дев'ятнадцятому році. Розкопки в'їзної вежі Галицького замку розпочалися в травні дві тисячі двадцять другого року.
Тим часом у Запоріжжі будинок після обстрілу почали відновлювати без дозволу на роботи, і місцевий центр журналістських розслідувань оприлюднив матеріал, в якому йдеться про що капітальний ремонт будинку по Соборному в Запоріжжі почали, не отримавши дозвіл на проведення будівельних робіт. Принаймні, цей дозвіл відсутній в єдиному реєстрі містобудівної діяльності. Там вказано, що в дозволі не виконано, а, да, зараз. Там вказано, що в дозволі на виконання будівельних робіт відмовлено, тоді як місцева влада звітує, що роботи стрім, стрімко просуваються, зокрема, вже почали ремонт самих квартир. У реєстрі вказано, що замовник робіт не надав рішення про затвердження проєктної документації. Крім цього, є проблеми з зазначенням замовника робіт, який мав би бути департамент з управління житлово-комунальним господарством. Натомість у реєстрі вказане комунальне підприємство управління капітального будівництва. До завершення будівництва уряд або міністерство відновлення мають унормувати цю ситуацію, скоригувавши положення закону. Інакше будинок просто не можна буде здати в експлуатацію навіть через декілька років. Ну, є ще один вихід, яким користуються дуже часто наші девелопери, можу підказати чиновникам Запоріжжя, що вони йдуть в суд і судом зобов'язують ДІАМ ввести в експлуатацію. Така от підказка від CHAPLINSKY VLOG. Тим часом у Львові міська рада відзвітувала про фактичну відбудову житлового будинку на вулиці Стрийській, що також постраждав від російської ракети влітку двадцять третього року. До кінця лютого триватимуть останні роботи з укріплення та перекриття. Наступний етап – це безпосередній ремонт квартир. Він також буде профінансований з міського бюджету. Оскільки відбудова відбувається в межах історичного ареалу, це вимагає більше погоджень та бюрократії, аби відтворити оригінальний вигляд будинків. А хочу нагадати, що цей будинок є дуже нетиповим будинком і дуже цінною місцевою пам'яткою, яка будувалася у міжвоєнний період. І ще до новин Львова. На околиці міста розбудують автобусну станцію «Західна», куди курсують автобуси Самбірського, Мостиського, Городоцького та Пустомитівського напрямків. Йдеться про забудову ділянки на вулиці Городоцькій, триста п'ятдесят дев'ять, поруч із чинною АЕС «Західна». Тут планують збудувати багатофункційний комплекс з автостанцією, що включатиме торгові точки, готель, офіси, підземний паркінг, а також е, зали очікування для пасажирів і посадкові перони. У Полтаві до історичного будинку незаконно прибудували другий поверх. Власник будівлі на вулиці Державного прапора виклав другий поверх із газоблоку. Керівництво міста заявило, що прибудова незаконна і звернулося до прокуратури, поліції і містобудівної інспекції ДІАМ з проханням провести перевірку. Споруджувати об'єкт почали у двадцять третьому році і під час будівництва другого поверху частково зруйнували вхідний парапет. Будувати другий поверх почали самочинно, без містобудівних умов і обмежень від місцевої влади, і про це заявила виконувачка обов'язків міського голови Катерина Ямщикова.
Додам, що будинок на вулиці Державного прапора збудований на рубежі дев'ятнадцятого та двадцятого століть і, ймовірно, тут була крамничка, яка примикала до більшої двоповерхової будівлі. Ця споруда не має статусу пам'ятки місцевого значення, проте очевидно, що має цінність як елемент міського ареалу минулої епохи. Як бачимо, попри те, що дуже багато було ініціатив постанов Кабміну і законодавчих ініціатив в царині міського планування, і влада е, запевняла нас, що вже вакханалія з самочинним будівництвом зупинена назавжди, воно далі триває, і міська рада, е, чи в Полтаві, чи у Львові до сих пір е, не має жодних впливів для того, щоб зупинити ту чи іншу будову незаконну. І відповідно ми бачимо, що ми знову бачимо, як пише міська рада з проханням до прокуратури, до ДІАМу, до всіх решта, що зупиніть це, і подивимося, яка буде реакція, як це буде все розвиватися. Про ваші, полтавчани, версії того, як будуть розвиватися події, будь ласка, в коментарі, мені дуже цікава ваша думка. У Калуші, що на Івано-Франківщині, створять новий мікрорайон на три тисячі шістсот п'ятдесят мешканців, куди переселятимуть людей із зон просідання. У дві тисячі десятому році, коли Калуш оголосили зоною екологічного лиха, у житловому масиві Підгірки зарезервували землю для будівництва нового житлового мікрорайону. Багато років місто чекало, що кошти на будівництво житла виділить держава, однак цього не сталося. Потреба будівництва виникла у дві тисячі двадцять другому році, коли загострилась ситуація з просіданням землі в Кропивнику. Тоді в небезпечній зоні опинилося п'ятдесят шість житлових будинків, мешканців яких необхідно переселити. На початку дві тисячі двадцять другого року Калуська міська рада надала дозвіл на виготовлення детального плану території орієнтовною площею двадцять два гектари для багатоквартирної житлової забудови в мікрорайоні Підгірки. А в січні двадцять четвертого року проєкт Д П Т винесли на громадські слухання. Територія майбутнього мікрорайону включає одинадцять земельних ділянок сумарною площею близько чотирнадцяти з половиною гектарів. Усі вони зараз належать до земель сільськогосподарського призначення, і проєктанти передбачали забудову з використанням кожної з земельних ділянок, а між ними буде розташована дорожня мережа. Крім житла, в новому мікрорайоні буде спортивна і освітня інфраструктура, громадські комерційні будівлі та парковки. Висота будинків коливатиметься між чотирма і дванадцятьма поверхами. Загалом у новому кварталі мають збудувати тридцять п'ять багатоквартирних будинків, у яких, за розрахунками, може проживати, власне, близько трьох з половиною тисяч людей. Хочу сказати, що не розумію, для чого Калушу дванадцять поверхів будинків, якщо можна було все вирішити квартальчиками чотири, максимум п'ять поверхів, це було б набагато краще. Ну, маємо те, що маємо.
З новин фірми. У бельгійському місті Антверпен виник конфлікт через розбудову одного з найстаріших хмарочосів Європи. Боренторен або фермерська вежа. Цей хмарочос висотою вісімдесят сім з половиною метрів збудували у тисяча дев'ятсот тридцять другому році у стилі арт-деко за проєктом Яна ван Хонекера. За цей час він став визначною пам'яткою міста, і спочатку будівлю займав офіс банку кей бі сі, згодом будівлю перепланували під житло, а у дві тисячі двадцятому році вежу викупила бізнесова компанія Каотенаті, яка керує місцевим портом. У нових власників виникла ідея надбудувати скляний купол та перетворити будівлю на культурний центр. Після цього висота хмарочоса зросте до ста двадцяти трьох метрів. Однак головний архітектор міста та його попередники виступають проти реконструкції. У двадцять другому році архітектурний конкурс виграв проєкт студії Даніеля Лібескінда. Це той архітектор з Штатів, який е, знаний дуже сильно меморіалом жертв одинадцятого вересня у, на Манхеттені. Також він робив музей, військовий музей у е, Дрездені, Німеччині. Е, ну і зрештою, відомий деконструктивіст, скажімо так. Роботи з реконструкції цього хмарочоса вже почалися, хоча місцева влада ще не підписала всі погоджувальні документи. За проектом над верхівкою вежі буде добудований простір із скляними стінами, яка зовні має нагадувати корону, а позаду будівлі планується додати скляну вежу з великою кількістю рослин. Геометрична провокація є типовою рисою більшості робіт Лібескінда, якому дорікають в бажанні нібито принизити оригінальний проєкт фермерської вежі. Як вам цей проект, будь ласка, в коментарях. Ви бачите, що скандали навколо реконструкції історичних споруд не тільки притаманні Україні, але бачимо, що в Європі також таке буває. Тим часом у Копенгагені за проєктом студії бі ай джі Бярке Інгельса збудували хмарочоси кактуси. Новий комплекс розташований в районі Вестербо в центрі данської столиці. Житловий комплекс, так і називається Cactus Towers, зараз. Житловий комплекс так і називається Cactus Towers, має, його повинні ввести в експлуатацію вже навесні. Він складається з двох хмарочосів, що сполучені піднятим над рівнем землі публічним парком. Найвищий з хмарочосів сягає вісімдесят метрів. Крім житла, тут розташують магазин Ікея та бюджетний готель. Житло включатиме чотириста дев'яносто п'ять квартир, розташованих навколо центрального стрижня. Будівлі нагадують кактуси завдяки обернутим гострокутним панелям перекриття. Поворот кожного рівня спроєктований таким чином, щоб з кожної квартири відкривалися панорамні краєвиди. Спільними просторами для мешканців стануть зелені дахи, зовнішні кухні та зони для грилю, пральні, кафе, фітнес-центр і приміщення для вечірок. Чекаю також на ваші коментарі, як вам взагалі така архітектура, тим більше в історичному е- Копенгагені.
Ближнє зарубіжжя. У Любліні, у Польщі невдовзі відкриють оновлений автобусний вокзал. Його будівництво фактично завершилося, тривають оздоблювальні роботи. Запуск вокзалу запланували на двадцять четвертий рік. Проєкт нового вокзалу виготовляли архітектори студії «Тремент». Будівельні роботи тривали близько трьох років і коштувало це місто триста сорок мільйонів злотих, це близько сімдесяти восьми мільйонів євро. Дві третини з яких надійшли з європейських фондів. Ми знаємо, що в Євросоюзі дуже легко знайти довгі і дешеві гроші. Сучасний автовокзал, який зручно розташований біля залізничного вокзалу Любліна, стане основним автовокзалом міста. Деякий час від старішого автовокзалу до нового курсуватимуть шатли, оскільки не всі оператори одразу переїдуть на нове приміщення. Станція нагадує знамениті сінгапурські сади біля затоки завдяки своїм грибоподібним стовпам. На даху будівлі розташовані сонячні батареї та система відновлення дощової води, а на землі антисмогова бруківка, яка може поглинати забруднюючі речовини з повітря. Стіни будівлі зроблені зі скла із низьким коефіцієнтом тепловіддачі, а для опалення використовуються ґрунтові теплові помпи. Минулого року проєкт Люблінського вокзалу назвали найкращим екологічним проєктом на щорічній польській премії Green Buildings Awards. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще на стадії розробки концепції, він увійшов до короткого списку нагороди World Building of the Year. Як вам така архітектурка? І давайте порівняємо ще раз, як буде станція у Львові виглядати автобусом. Це, звісно, не автовокзал, але тим не менше. І яку архітектуру роблять вже у сусідній Польщі, яка у Євросоюзі. Останньою новиною на цей випуск переїдемо до Штатів. Американська, одна з найбагатших архітектурних компаній Kohn Pedersen Fox або ка пе еф спроектувала новий хмарочос в центрі Манхеттена з арковими вікнами. Висота будівлі сягає триста чотири метри і буде розташована на знаменитій П'ятій авеню, поблизу пам'яток Нью-Йорка. Поруч з цією новозбудованою пам'яткою, я думаю, сучасної інженерії, як мінімум, стоять такі відомі пам'ятки Нью-Йорка, як Chrysler Building і Нью-Йоркська публічна бібліотека. Дизайн хмарочоса базувався на архітектурній мові навколишніх будівель. Вежа складається зі ступінчатих, з'єднаних між собою прямокутних об'ємів, загорнутих у аркові вікна, які поступово зростають у висоту до верхньої частини будівлі. В споруді розмістяться офіси і торгові приміщення. Реалізація запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бачимо, що якась така дуже знов хитає американський і західний світ в сторону ар-деко і взагалі от данини у цьому міжвоєнному періоду. Мені така архітектура насправді дуже подобається і взагалі дуже високотехнологічний проект, з чим манхеттенців і вітаю. У мене все, друзі. Не забувайте ще раз про моє повідомлення, заповнюйте форми, якщо ви інженер, бім-спеціаліст, архітектор, дизайнер, візуалізатор, три де-артіст, всі ви нам дуже потрібні, тому, будь ласка, напишіть, давайте поспілкуємося, це вас ні до чого не зобов'язує, тому Я сподіваюся, ви відгукнетеся. Ось, в мене все. Не забувайте донатити. Ми також залишаю посилання на M-SQUAD, для яких ми збираємо дрони разом з блогом The Documentalist. Все, па-па, до нових зустрічей.